Представляю вам свої топ десять віскі, які я спробував у дві тисячі двадцять четвертому році, і я хочу вам їх порекомендувати. На першому місці Laphroaig десять років, сорок відсотків витримки. На другому місці Glenmorangie десять років витримки, сорок відсотків алкоголю. На третьому місці дванадцять років Glenmorangie, сорок відсотків алкоголю. На четвертому місці Teeling Single Pot Still, сорок шість відсотків N A S. На п'ятому місці Redbreast Single Pot Still, дванадцять років витримки і сорок відсотків алкоголю. На шостому місці Bourbon Knob Creek, дев'ять років, п'ятдесят відсотків алкоголю. На сьомому місці Benriach, дванадцять років, сорок шість відсотків алкоголю. На восьмому місці Kilkerran, дванадцять років, сорок шість відсотків алкоголю. На дев'ятому місці Bunnahabhain, дванадцять років, сорок шість відсотків. І на десятому місці Redbreast дванадцять років дві тисячі двадцять третього року, бочкова витримка, п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю.